Із самого ранку і до пізнього вечора роблять місто чистим. Працівники комунального підприємства «ЕЛУ автодоріг» прибирають вулиці Миколаєва від опалого листя та чистять зливову каналізацію. Як працюють, розкажемо вже за мить.
Поки у Миколаєві відносно тихо та безпечно, комунальники повертаються до повсякденної довоєнної рутини. Рано вранці працівники ЕЛУ автодоріг виходять на вулиці міста, щоб навести лад та прибрати опале листя.
Мы сейчас работаем по графику уборки улиц. Подметаем сегодня Большую Морскую от листвы для того, чтобы обеспечить ливневую канализацию, еще очищаем ливневки, обеспечить, чтобы не забивалось, если будут осадки, чтобы вода уходила в ливневки.
У листопаді на півдні дощить часто, тому ливнівки важливо чистити щотижня. Це роблять для того, аби під час опадів вода могла швидко стікати, а не заповнювати вулиці. На таке прибирання виходить у середньому дев'ятеро працівників, залучають і спеціальну техніку.
В течение недели мы убираем 2-3 раза ливневки, именно с решеток, потому что сейчас падает лист, и он забивает ливневые канализации, и мы очищаем для того, чтобы сходила вода, чтобы люди могли проехать на автомашинах, не было заторов никаких, ничего. Убираем каждый день разные улицы, допустим, сегодня Большую Морскую, завтра мосты, послезавтра, допустим, Шестая Слободская, Третья Военная.
Комунальники кажуть, щасливі, що зараз можуть повернутися до повсякденної роботи і працювати на благо міста.
Це для нас невеличке полегшення, що нема тої кількості прильотів, і завдяки нашому ЗСУ, ППО і ПРО взагалі є гарні новини, але не треба, як то кажуть, розслаблятися, тому що до перемоги ще далеко. І всі сили ми направляємо на допомогу водоканалу, закриваємо їх розриття, міста поривів, вони підготовлюють нам міста, обратну засипку роблять, ми вже асфальтуємо. Це відбувається по всьому місту.
Попереду ще багато роботи, однак працівники комунального фронту готові відновлювати місто, аби воно було чистим, охайним та комфортним для життя. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.